Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.
Штучний інтелект уже не теорія і не майбутнє. Він давно перестав бути лише темою технічних конференцій. Сьогодні він входить у серце однієї з найконсервативніших інституцій суспільства – судову систему. Алгоритми аналізують практику, прогнозують рішення, автоматизують рутинні етапи, але разом із цим виникають фундаментальні питання. Чи може штучний інтелект дотримуватись принципу справедливості? Чи здатне суспільство довіряти рішенню, в якому немає людського голосу? І яке майбутнє нас чекає? Суддя – людина з цифровим асистентом чи автономний цифровий суд? Цей подкаст – спроба окреслити контури правосуддя в епоху алгоритмів. Я Олена Фонова, суддя Господарського суду Луганської області і гість сьогоднішнього подкасту Ян Берназюк, суддя Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду, професор, доктор юридичних наук. Пан Ян не лише практикуючий суддя, а й науковець, який глибоко досліджує тему впровадження штучного інтелекту в судову систему. Він має низку наукових статей на цю тему та застосовує штучний інтелект у своєму повсякденному та професійному житті. З ним ми подивимось на ці питання не лише як на технічні виклики, а як на глибоку правову і філософську трансформацію. Пане Яне, вітаю вас та щиро дякую, що ви приєдналися до нашої розмови. Ви не лише суддя Верховного суду, а й один із тих, хто глибоко осмислює, яким може бути правосуддя в епоху штучного інтелекту. Дуже рада, що маємо можливість поговорити про це саме з вами.
Дякую, пані Олено, за представлення, дякую за запрошення. Окремо варто відзначити Національну школу суддів, яка вже багато років тематиці штучного інтелекту приділяє значну увагу. Нещодавно була конференція, де була представлена низка суддів Верховного суду у Ліможі, у Франції. Ми, судді, так гордо озвучили, що Національна школа суддів тільки в минулому році провела 4 спеціалізованих семінари денних, і центральною темою цих семінарів був саме штучний інтелект. І цей подкаст, я думаю, що він зацікавить аудиторію юридичну, і Національна школа суддів продемонструє, наскільки вона в вирі подій юридичного життя. Ми розуміємо, що Питання, в тому числі штучного інтелекту, це питання мирного часу, але ми оптимісти, ми готуємося до того часу, коли зможемо спокійно, без обстрілів, в комфортних умовах виконувати свою функцію, зокрема ми з вами, правосуддя. Найменшу можливість ми будемо використовувати для того, щоб підготуватися і розуміти, що може штучний інтелект, де він може бути як ліки корисний, де він може бути як зброя небезпечною.
Наш подкаст називається «Правосуддя 2035. Між правом і кодом». Тому впевнена, що питання штучного інтелекту будуть цікаві нашій спільноті. А почати нашу розмову я б хотіла з міжнародного контексту. 17 травня Комітетом міністрів Ради Європи у Страсбурзі було ухвалено рамкову конвенцію Ради Європи про штучний інтелект, права людини, демократію та верховенство права. Вперше на рівні міждержавного договору зафіксовано принципи, які мають обмежити ризики штучного інтелекту в чутливих сферах, зокрема у правосудді. І моє перше запитання. На вашу думку, що означає ця конвенція для країн на шляху реформ, таких як Україна? І чи достатньо в ній закладено механізмів, які дійсно можуть захистити людину у цифрову епоху?
Дякую за запитання. Воно актуальне, особливо в період інтенсивного руху України до членства в Європейському Союзі. Так, дійсно, Європейський Союз, що аналізувати публікації, виступи, думки експертів, є лідером у нормативному регулюванні на такому рівні міждержавних угод, конвенцій. І думки, і це добре, вони розділилися. Тобто частина правників підтримує цю ідею, підтримує те, що наявність правил, особливо в такій новій сфері, обов'язково потрібно. І є інша категорія, які вважають, що правила в суворій формі, як вони закріплені в цій конвенції, вони можуть стримувати як і розвиток технологій штучного інтелекту, так і його залученість, в тому числі до сфери правосуддя. Особисто я, можливо, це освіта, можливо, якби фах, за те, щоб існували правила. Відсутність правил робить можливим зловживання можливостями і робить можливим порушення принципу рівності. І ті сфери, які врегульовує ця конвенція, які ми постійно чуємо від спеціалістів, тобто це захист персональних даних, далі можливість маніпуляцій, далі якби використання інформації в цілях, які не озвучені або невідомі, далі відповідальність за помилки, які можуть бути допущені людиною, яка використовує технологію, відповідальність розробників технологій за те, що вони передали в цю систему, Захист авторських прав, ми вже з вами якби це питання зачепили. І потрібно мати правила, контролювати їх невиконання. І якщо правила потребують удосконалення, я думаю, це будь-якої сфери, а особливо такої небезпечної, їх потрібно удосконалювати, їх потрібно змінювати. То отака оцінка цим правилам. І останнє речення. Україні також варто інтенсивно готуватися до розроблення власного законодавства, щонайменше якби політик використання ШІ у сфері судочинства і взагалі правниками. Дякую.
У регламенті Європейського Союзу про штучний інтелект, який недавно здавався документом майбутнього, вказано, що існують 4 рівні ризику, які можуть нести системи штучного інтелекту для людини, від мінімального до неприйнятного. Найвищий – це якраз ризик впливу на поведінку людини без її згоди і усвідомлення. А водночас ще до будь-якого регулювання штучний інтелект вже став частиною нашого повсякдення, від стрічок новин до таргетованої реклами. Алгоритми вчаться передбачати наші реакції і фактично формують наші інформаційні бульбашки. І тут виникає наступне питання. Як ви оцінюєте ризик того, що людина може неусвідомлено приймати рішення під впливом алгоритмів? І чи можемо ми вже сьогодні говорити про нову, складнішу форму цифрової маніпуляції?
Дякую, пані Олена, за запитання. Воно, мабуть, дійсно заслуговує бути першим або в центрі нашого обговорення. На мою думку, безумовно, так. Я маю якби власні приклади того, що інформація, яку про мене зібрала технологія, і на моє запитання її озвучила, це стосувалося прогнозу на 2025 рік. Я в грудні 2024 року запитав, як ти думаєш, які в мене плани на наступний рік? Я скажу чітко, що фактично безпомилково. От помилково, які в мене є пріоритети. Так, я, можливо, інформацію про себе, там, про сімейні питання, я ділився, я запитував. Такі, якби, відчуття небезпеки я на собі відчув. Далі, для того, щоб унебезпечити себе від можливості впливу, потрібно мати, якби, знання, мати можливість, якби, пройти навчання. І цікаво те, що на цьому публічному заході, який був в минулому місяці в середині у Франції, було озвучено, і колег зацікавило те, що в Україні існує професійний стандарт суддя, і в цьому професійному стандарті суддя міститься спеціальний розділ, який передбачає, що така професія зобов'язує мати цифрову компетентність.
де досить чітко виділено 6 сфер знань, які суддя, який здійснює правосуддя або кандидат на посаду судді, має володіти. Тобто так і називається цифрова компетентність. Залишилося небагато імплементувати якби вимоги Вищої кваліфікаційної комісії суддів України і Вищої ради правосуддя в питаннях якби конкурсу, оцінювання суддів саме у спрямуванні до такої компетентності. Тобто це є новий вид компетентності, який раніше під час проведення процедур цими органами, ну, безпосередньо не використовувався. Дякую.
Дякую, що поділились своїм цікавим досвідом. Насправді я теж використовую штучний інтелект для своїх певних напрацювань, але вже так інтуїтивно мінімізувала взагалі спілкування з ним на якісь особисті теми. І недавно задала йому питання, що ти знаєш про мене? І те, що він мені відповів, мене також дуже здивувало, тому що цю інформацію я йому не надавала. Напевно, звідкись він її взяв з загальних джерел по кусочку, і питання дійсно треба бути дуже обережними. Ми насправді торкнулися дуже важливої теми про те, як алгоритми можуть впливати на нашу поведінку навіть без усвідомлення цього. Це насправді виклик не лише для суспільства, а й для законодавців і регуляторів у всьому світі. Саме тому міжнародна спільнота почала формувати принципи і правила, які б забезпечували безпеку і захист прав людини в епоху штучного інтелекту. Організація економічного співробітництва та розвитку, до якої входить 38 країн, у 2019 році ухвалила 5 принципів відповідального штучного інтелекту. Вони стали основою для аналогічних ініціатив у країнах G20. Зокрема, 9 червня 2019 року країни G20 ухвалили принцип людиноцентричного штучного інтелекту, що базується на принципах цієї організації економічного співробітництва та розвитку. Вони наголошують, що системи штучного інтелекту повинні розроблятись так, щоб поважати верховенство права, права людини і демократичні цінності, а також передбачати можливість втручання людини там, де це необхідно. Це чіткий сигнал про важливість продуманого регулювання, особливо у такій делікатній сфері, як судочинство. Тож моє запитання: які, на вашу думку, обмеження та принципи впровадження штучного інтелекту мають бути визначальними для української судової системи?
Дякую за запитання. Воно також серед основних і спілкуванні з колегами. Вони знають, що я там маю певні лекції, публікації. І перше запитання: так що не можна робити? Що не можна робити, скажи. Не, а що можна робити? Для того, щоб відповідь ґрунтувалася на якихось об'єктивних даних, ми обов'язково звертаємося до статті 16 Кодексу суддівської етики, і в якому з'їзд суддів досить чітко, як на мене, і досить коректно, зважено закріпив 4 заборони. Тобто стаття 16, і це також міжнародні колеги були здивовані тим, що Україна має уже не на рівні рекомендацій, не на рівні політик, а на рівні з'їзду суддів, найвищого органу суддівського врядування, правила. І ці 4 заборони, вони сформульовані досить однозначно. Тобто норма звучить дослівно. Тобто використання суддями технологій штучного інтелекту є допустимим. Але таке використання, перше, не може впливати на незалежність суду. Друге, таке використання не може передбачати оцінку доказів. Таке використання не може впливати на результат кінцевого рішення. І четверта заборона, вона має такий бланкетний характер, вона передбачає, що таке використання не може суперечити законодавству. І от ця частина четверта, вона, безумовно, охоплює собою низку сфер. Це інформація з обмеженим доступом, авторські права, право на приватність особи і так далі. На сьогодні Рада суддів активно, досить активно, працює над розробкою коментаря до Кодексу суддівської етики. І от увага до нових статей, не видозмінених, а нових статей. Тобто це робота з медіа судді, використання соціальних мереж. І от стаття 16, тобто в центрі максимальної уваги. Тобто більш детально, як розуміти ці правила, які містяться вже в Кодексі суддівської етики, будуть у коментарі до цього кодексу. І якщо ще два речення скажу, за обіцянками Мінцифри повинні з'явитися правила, вони будуть мати назву «Рекомендації щодо відповідального використання правниками технологій ШИ». Робоча група, я думаю, що біля року працювала над цими рекомендаціями. Всі розуміють, що за один тиждень, ще вчора робоча група обговорювала такі положення цих рекомендацій, за тиждень вже вони стають неактуальними. І тому вирішили зупинитися на цьому етапі, вичитати і за аналогією з рекомендаціями щодо використання технологій ШИ державними службовцями, і є також схожі рекомендації щодо використання вищими навчальними закладами або у викладацько-науковій сфері. Такий документ, тобто правники будуть мати на рівні робочої групи затверджено Мінцифри рекомендації щодо роботи з ШИ, і основні ціннісні речі Кодексу суддівської етики, безумовно, відображені в цих рекомендаціях. Але це виключно рекомендації для правників, які охоплюють собою, на думку розробників цього документу, суддів, прокурорів, адвокатів і іншу спільноту, яку розробники внесли до правників.
Дякую.
Дякую, дуже цікава інформація. Будемо сподіватися, що правники будуть дотримуватись цих рекомендацій і не використовувати штучний інтелект на шкоду процесу відправлення правосуддя, зокрема. Сьогодні штучний інтелект може проаналізувати дійсно тисячі сторінок судової практики за секунди, на це не треба вже вистачати багато часу. В Україні, до речі, з'являються вже якісь експериментальні продукти, які ніби допомагають прогнозувати вирогідність перемоги в справі, але їхня ефективність залишається ще під питанням. То що, на вашу думку, вже сьогодні реально виконує штучний інтелект в судовій системі України та світу, а що залишається виключно людською компетенцією?
Дякую, пані Олезо. Тут ми також по-свіжому з цієї міжнародної конференції так було приємно з колегами пояснювати публічно, що Верховний суд реально уже не перший рік має базу правових позицій Верховного суду, і нещодавно ми бачили якби вже версію 2.0. Ця база, вона розроблена на базі технології штучного інтелекту, і вона дозволяє спростити роботу щодо пошуків релевантної практики Верховного суду. Тобто це те, що є на поверхні, те, що можна використовувати, те, що має безкоштовний доступ, і те, що має апробацію і обговорення публічно, і Верховний суд далі продовжує працювати над удосконаленням цього продукту. Щодо інших речей, то, як на мене, які можна якби придбати і які адаптовані саме під український юридичний ринок, на мою думку, таких продуктів, які би могли би якби презентувати Україну на високому рівні і конкурувати з існуючими продуктами, я назвати не можу, але це не означає, що цифри, які озвучує Мінцифри з приводу того, наскільки в Україні є велика кількість компаній, які працюють у цій сфері, і які мають якби певні досягнення, це не означає, що найближчим часом ми не станемо свідками появи дійсно продуктів, які дозволять якби спростити роботу юриста і за виключно після відповідного унормування, щонайменше на рівні політики Верховного суду, може бути використано суддями. Ті продукти, які є на ринку, вони дають якісні можливості для судді шукати законодавство, шукати релевантну практику суду, але сказати, що вони глибоко інтегровані із штучним інтелектом і дозволяють давати надрезультати, я або не знаю, або дійсно можу сказати, що ми за крок до появи таких продуктів.
Дійсно, сучасні технології дозволяють не лише допомагати суддям у роботі і повністю автоматизувати розгляд малозначних справ. Так, в Канаді, наприклад, і Великій Британії вже працюють онлайн-суди, які розглядають спори з незначною матеріальною або суспільною вагою без безпосередньої участі судді. Наприклад, у Великій Британії платформа Money Claim Online дозволяє автоматично обробляти позови про борги до 100 тисяч фунтів стерлінгів.
Це не лише зменшує навантаження на судову систему, а й робить процедуру більш швидкою та доступною для громадян. В Україні такі системи поки що на початковій стадії. Ми вже бачимо розвиток електронного судочинства і автоматизованих інструментів для розгляду певних категорій справ, зокрема в господарській юрисдикції. Як ви ставитесь до ідеї створення спеціального цифрового суду, який працюватиме на основі алгоритмів для справ із незначним рівнем суспільної небезпеки або складності? Які переваги та ризики ви бачите в такій моделі для України?
Дякую за питання. Це вже питання майбутнього. На сьогодні ще зарано говорити, що можна створити продукт і довірити йому здійснювати правосуддя навіть у незначних спорах. Можливо, це буде у майбутньому, можливо, це буде там якби претензійна правова робота, яка колись була фактично обов'язковою, зокрема у сфері господарського судочинства. Але довірити, наприклад, спори, не пов'язані з захистом соціальних прав або адміністративною відповідальністю, я думаю, що занадто ризиково і певні переваги можуть бути знівельовані ризиками або кібератаки, або неконтрольованого впливу. От така моя відповідь. Дуже важливо, щоб штучний інтелект не перетворив правосуддя на штучне правосуддя. Штучне в даному випадку слово має значення як створений і має значення штучний як щось несправжнє. То нехай це штучний інтелект буде створений людиною для людини, під контролем людини, під відповідальністю людини, виключно, щоб вивільнити час або на самоосвіту, або на те, щоб вирішувати більш складні справи. Дякую.
Так, дійсно, за штучним інтелектом треба перевіряти, і це вже з власного досвіду, і не тільки мого. Але ж системи здатні швидко обробляти великі обсяги інформації, виділяти закономірності і навіть прогнозувати можливі результати судових справ. Проте виникає цілком закономірне і водночас складне питання, чи можемо ми довіряти таким прогнозам. В США, наприклад, системи на кшталт «Компас» використовуються для оцінки ризику повторного злочину. Чи довіряєте ви прогнозам штучного інтелекту?
Тільки перше правило, як для себе, і завжди є спокуса зекономити час і плюс мати більш якісний продукт. Такі випадки трапляються, але я чітко скажу, що це сфера викладацької діяльності і наукової діяльності, коли хтось може прочитати, хтось може розкритикувати, ти можеш пояснити, що це така моя думка. Якщо це використовувати при прогнозуванні результатів розгляду справи або при оцінці якби позиції сторони, це Виглядає якби занадто ризиково і, мабуть, необдумано, від слова досить необдумано. Ці можливості, які технології дають, вони ще плюс до того передбачають, що найкраще працюють технології станом на сьогодні з завантаженими документами, не будемо називати продукти, для певних технологій, прочитати англійською мовою книгу на 500 сторінок, вибере 20 або 10 висновків, цитат, цифр, які є цікаві для мене, і вкажи сторінки фактично безпомилково, знаючи вже історію, хто ти, чим ти цікавишся, з цієї книги англійською або будь-якою мовою буде відібрано з високою долею релевантності саме те, що тебе цікавить. І тоді запитання: ти мав цю книжку читати скільки часу, і чи зміг би ти це підібрати з маркером або без маркера, а потім перенабрати цей текст і десь зберегти або запам'ятати. І скільки часу пішло на те, щоб вибрати для тебе, знаючи, що ти цікавишся тими питаннями, ти працюєш в цій сфері, в тебе сфера інтересів наукових таких, то оці цитати. Але сторінка, ти перепровірив, дійсно, такі сторінки є така цитата. Це якби з того, що сьогодні можна довіритися або зробити презентацію. Тема моєї презентації така: вибери з цих документів 20 слайдів. Вкажи назву документа і сторінка. Структуруй, запропонуй план. Фактично в таких речах ймовірність помилок мінімальна, а виграш твого часу значний. Це я можу сказати з свого досвіду. Спеціалісти ШИ говорять таке, що якщо даєш чорновики, отримаєш чорновики. Потрібна чітка інформація, структурована. Коли буде чітка структурована інформація, галюцинації, помилки, дискримінації будуть мінімізовані. З приводу суспільства, пані Ахтирська поділилася інформацією про те, що є фільм «Штучне правосуддя». І я також уже на публічних заходах, я його подивився, раджу подивитися фільм «Штучне правосуддя». І він передбачає якби фантастичну ситуацію. 28 рік, країна Іспанія, ніякий не спойлер, іде референдум на рівні Конституції закріпити норму про те, що правосуддя здійснює штучний інтелект. В фільмі відбувається якби от фактично весь сюжет фільму про те, як змагаються критики цієї ідеї і ті особи, які підтримують цю ідею. От коли прихильники штучного інтелекту виходять до суспільства в процесі агітації у процедурі референдуму і говорять, от ШИ як суддя – це безкоштовно, це негайно, спокуса відмовитися від судді людини по фільму виглядає якби з певною мірою переконливим. Але аргументи суб'єкт або система, до якої є питання щодо довіри, може бути привабливим для заміни такого суб'єкта або системи на технологію, яка виглядає такою, що може ці недоліки усунути, є важливо, підлягає врахуванню.
Ми обговорили і виклики, і можливості, що відкриває цифрова трансформація правосуддя. Наостанок погляд у майбутнє.
Цей сегмент або ця сфера розвивається надшвидко.
Така моя думка. То новини, я думаю, що сьогодні, от якщо взяти стрічку новин, кожна 10-20 новина, яка є в топах, вона пов'язана з штучним інтелектом, кількість працівників скорочується, можливість якби написання наукових робіт спрощується, можливість виявлення зловживань в певній сфері стає досить легким. Дійсно, тобто машина може писати коди, машина може якби підбирати практику, аналізувати все більше і більше джерел, робити все більше і більше цікавих спостережень, але хтось має її а. Контролювати, б. Перепровіряти, перевіряти якість інформації, з якою вона працює, підходи, які використані для опрацювання, тільки як помічник, тільки асистент, який примушує вже сьогодні нас готуватися до цього, мати певні знання і чітко розуміти загрози.
Пропоную зустрітися через 10 років у наступному подкасті, у такому ж подкасті, і проаналізувати, да, те, що ми про що говорили, що вгадали. Як вам така ідея?
Ми обов'язково це зробимо.
Безперечно. Дякую за цікаву розмову. Тема штучного інтелекту в судочинстві серйозна, але ми сподіваємося, що наш подкаст допоміг трохи розібратися в цьому цифровому лабіринті та встановити певні орієнтири. Вдячна нашим слухачам, які не бояться складних питань і готові разом із нами дивитися в майбутнє. З вами була Олена Фонова. Залишайтесь з нами. Обіцяю, наступного разу буде не менш цікаво.
Дякую вам.
Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.